Ввечері двадцять дев'ятого липня росіяни вдарили ракетою по місту Суми. Окупанти поцілили в заклад профтехосвіти. Ущент зруйновано один із навчальних корпусів. Вибуховою хвилею у навколишніх будинках повибивало вікна і віконні рами.
вісім часов сидимо на кухні, гриби перебираємо. Гул, гул такий, який, ну, не спутать ні з чим. Тобто, ну, я зразу ж упав, упав, ну, з жінкою попадали на пол. І посипалось на нас цвіти, горшки і вся кухонна утварь. Ну, все на все і все.
Було просто шість секунд. Добігти, хоч просто вискочить із комнати десь, десь. Прогримів взрыв. Я, наприклад, думала, що немає в нас півбудинку. Ну, я не балакала, наприклад, мене на це, людей багато, мене сусіда поранила в лікарні, осколки летіли везде.
Катерина із чоловіком у момент прильоту були вдома.
У мене е, двоє діток, е, мальчик.
Їх квартира нині теж без вікон. Проте, говорить жінка, на щастя, всі лишилися живі.
Я почула так тільки свист цей, і тільки в коридор так ступила чоловіку щось сказати. І бачу, на нього стекло сипеться, і він летить. І, а, на, а діти на вулиці, і ми, в- чоловік побіг, і я в- босиком ви- вибігла, кричим: "Діти, діти". Вони були цілі, ну, дуже злякалися. На мене старша дитина, в неї дуже шок, ми ми не можемо її успокоїти. Це поведемо завтра до психолога.
Ракетою росіяни поцілили у приміщення основного навчального корпусу. Зараз на місці класів лише руїни і купа сміття. За словами директорки закладу, ніхто із учнів та працівників не постраждав.
Так у нас будівля, навчальні майстерні пошкоджені. У нас пошкоджений центральний корпус, покрівля, вікна. Ну і основний наш навчальний корпус, ну, пошкоджений, зруйнований.
Ракетою росіяни вдарили близько восьмої години вечора. У цей час на вулиці було багато людей і на майданчику гралися діти.
Щоб сказати тим людям, які оце роблять оці жахи, це, мабуть, люди, які не мають ні серця, ні душі, ні близьких, ні рідних. Це якісь, ну, монстри, просто монстри. А ми все будемо робити. Ми ж вже ж постраждали, і у нас вже було руйнування, і ми відновили все, і воно було краще, ніж те, що було до цього. Ну, на жаль, ну нічого. Ми будемо жити. Ми вистоїмо і переможемо.
Із перших хвилин і дотепер на місці працюють рятувальники, комунальні служби і волонтери. Допомагають мешканцям будинків, які були пошкоджені, прибирають сміття, розчищають квартири і територію навколо, тимчасово закривають вікна.
Як ви бачите, будівля основного корпусу практично вщент зруйнована. Там вчора не тільки були руйнування, а й вирувала величезна пожежа на великій площі близько п'ятдесяти квадратних метрів. Тому нам доводилось і розбирати руйнування, і проводити пошукові роботи, а також ще ліквідовувати осередки горіння. Тільки в третій годині ранку, це вже сьогодні, пожежу було ліквідовано. Сьогодні також ми вже допомагаємо мирним громадянам, а саме Тим, оселі яких постраждали від вибухової хвилі, бо сила удару була дуже велика.
Наразі відомо, що внаслідок ракетного удару загинуло двоє людей, ще двадцять травмовані. Троє постраждалих знаходяться у лікарні. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.